З дві тисячі чотирнадцятого року Україна почала виконувати доктринальні функції НАТО, стримувати Росію на великому протязі не тільки східного кордону, коли почалась повномасштабна агресія, це було і з півночі, і зі сходу. Зараз фронт понад тисячу кілометрів. Зараз Україна стримує Росію раз і знищує військовий потенціал агресора і потенційного противника НАТО, як це визначено в декларації, кожен день. Кожен день. Отже, мені здається, що є певна небезпека, що європейці заспокояться. Трамп приїхав, підтвердив, стаття п'ять непорушна, все добре. Але разом з тим наша задача зараз продовжувати наполегливо ворушити коаліцію охочих. Коаліція охочих має стати, мені здається, прообразом тієї європейської безпеки.